Понад сто тисяч найменувань продуктів – такими цифрами вражає українська хімічна промисловість. Хімікати широко використовують для виробництва найрізноманітніших товарів, а також у великих обсягах в інших галузях. Продукцію українських компаній експортують у сто вісімдесят країн світу. Саме тому кожен серйозний виробник фактично є багатопрофільним підприємством. Для виготовлення та збуту різних продуктів компанії мають окремі заводи та безліч філіалів. Щоб максимально ефективно вести свій бізнес, власнику підприємства важливо налагодити оперативну взаємодію між підрозділами, а також організувати швидкий і надійний обмін внутрішніми даними. У нагоді стають новітні ай ті-рішення. Як приклад, дніпродзержинська корпорація «ЗІП» – це один із лідерів виробництва лакофарбової продукції в Україні С Н Д. Компанія володіє такими брендами, як «Тріора», «Зебра», «Мальва». Свою продукцію ЗІП продає через власну дистриб'юторську мережу, до якої входять понад три десятки філіалів.
На территории Украины работает более четырёхсот продавцов, поэтому скорость принятия решений, м, объем данных, который необходимо анализировать, э, достаточно существенный. Именно отсюда и родилась, ну, скажем так, появилась задача: а. э, наладить качественный обмен данных, б. он должен быть быстрый, он должен быть безопасный.
Для досягнення цілей керівництво компанії вирішило об'єднати всі підрозділи та виробничі потужності в єдину закриту мережу передачі даних з центром у Дніпродзержинську.
Для организации сети по этому проекту были задействованы специалисты всех шести филиалов «Киевстар». С момента начала переговоров до включения первого филиала прошло около четырех месяцев. В течение этого времени специалисты «Kyivstar» выезжали на объект для определения э, схем включения, велась договорная работа, далее следовал монтаж оборудования и непосредственно включение в сеть.
Загалом пропускна здатність мережі становить близько сотні мегабіт на секунду. Важливо, що система забезпечує високий захист та надійність передачі даних, адже на відміну від підключення через інтернет, ця технологія запобігає потраплянню інформації у мережу загального доступу. Крім того, завдяки новій системі компанія може ефективно здійснювати дистанційне навчання персоналу без необхідності відправляти своїх працівників у відрядження.